Мені ніколи знімати все з 25-го кадра. Я зайнята людина. У мене немає на це часу. Знімаєш? Всім привіт! Вітаю на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу вам показати наш город. Минуле відео було приблизно, здається, плюс-мінус місяць назад. Отак він зараз виглядає. Ну і зараз трішки покажу, що у нас тут змінилося за цей час. Ну, почнемо спочатку. Ось у нас такі вже соняшники. Вони, до речі, вже вище мене. Тут у нас полуниця. Здається, вже немає. Але дівчата буває ще бігають і ну, подекуди знаходять по пару штук ще є. Але зараз я щось не бачу. Напевно, вже вона відійшла. Так, далі у нас тут перець. Ось так, деякий тільки цвіте, деякий вже є такий невеличкий, але ще зелений. От. Тут у нас капуста. До речі, з капустою щось все погано, не знаю. Ось бачите, <laughs> що мені здається, що це пустоцвіти, або вона дуже-дуже пізня. Такі у нас от помідори. Помідори дружина чимось обробляла, бо почали сильно крутитись листя. От, чимось обробляла. І воно, до речі, допомогло. От такі от помідорчики. Ми беремо низькорослу сливку. Я тут ну, купую ну, у нас тут по місцю, тому ніколи нас не дурили. І, до речі, так і є. Всі це низькоросла сливка. Ну, тут різні такі салати, кукуруза. До речі, у нас вже пішов, напевно, другий тиждень ідуть дощі, бо ми вже почали переживати. Все сиділо на місці, але завдяки цим дощам все просто, скажімо так, прямо на очах почало все підійматися. Отака у нас картопля. Повірте мені, вона вже вище мого пояса. Ну, така от, дуже міцна, вже цвіте.
Знайомі, хто там заїжджає, говорять, нічого собі, яка, ну, типа здоровенна, там внизу хоч щось є, чи все пішло в бадилля. Але ми знаємо, це такий сорт, тому ми сильно не переживаємо. Знаємо, що там точно є картопля. Ну, от така поде, як можна побачити на відео, що я ж говорю, що є місця, де вона мені вже навіть ну, по шию. Це ну, мінімум метр 60, десь 65. Дощі йдуть кожен день. От така от у нас картопелька. О, тривога зранку, курва. Так, ось у нас такі огірочки. Це ті, що довго сиділи. От, на них ще немає зав'язі, тільки цвітуть. Ну, так би мовити, вони сиділи дуже довго. І от, ну, єле-єле зірвалися вже з місця. Ось такі от огірочки. Тут у нас кабачки. Деякі цвітуть, на деяких вже є зав'язь. Отут, до речі, інший сорт кукурузи. Він майже не зійшов. Ну і сидить він на місці. Тут вже такі гарні є кабачки. Картоплю я кропив один раз, якраз перед тим, ну, десь за півтори тижня до цвітіння. І я показував у відео, і більше не кропив. Одного разу було достатньо. Тут у нас кабачки, але, ну, здається, цукіні. Ось наші помідори. Дуже гарно зав'язалися.
От такі от помідорчики. Низькоросла сливка. Дружина десь говорила, що є низькорослі, ну, скажімо, круглі, але я щось їх не бачу. А, вон, бачите, є. Але от є. Все-таки попав один, ну, може, змішувався, ну, змішався з іншими сортами, не знаю. Але от, як бачите, всі низькорослі. Це тут у нас цибулька, морква, такий от бурячок. Ну, я повторюся, що після доща все пішло, все пішло, аж серце радується. Тут також у нас помідори, дуже багато завязі. Я не знаю, що це за сорт, ну, низькоросла сливка, сказали. От, дивіться. А от капуста. Бачите, не знаю, або вона і правда дуже-дуже пізня, або пустоцвіти. Не знаю. Хто може є фахівець, то напишіть. Ну, тут також огірочки ті. Я не пам'ятаю, чи на минулому відео вони були, чи ні. Це були посаджені з розсади. Вон там уже є. До речі, ми вже їли їх. Тому, думаю, ну, планую у наступному році огірки посадити всі з розсади. Але будемо дивитися. Це кавун, також дуже довго сидів. О, но після дощів пішов, ми його і поливали. От. Але зараз пішов, ну, будемо надіятися, що щось виросте. Бо нагадаю, що у нас тут дуже погано ростуть кавуни. Але ми кожного року ну, пробуємо щось посадити. От такі от теж кабачки є, цвітуть. От. Також не знаю, я думав, що це, ну, вигорають листки, але я погуглив і є сорти, в яких от такі от листочки. Я думав, може, це від вологи чи від сонця.
Бо в нас ну, така погода просто жах. Може бути плюс 30, через 10 хвилин вже буря і ливень. Ну, от таке. Такий стан справ у нас на огороді. Ми дуже, дуже довольні, що в нас пішли дощі. Все піднялося, я ж говорю, буквально на очах. Ось бачите, це тут сильний вітер. Трошки завалив картоплю. Отут от також помідори. Ну, ми і повернулися ось до полуниці. Перець, полуниця. Так що переживали ми марно. Дощі пройшли, врожай буде. Дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!